Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Головна тема цього відео – дізнався про розшук ТЦК, що з цим робити, як його можна зняти, які варіанти є. Я поділюсь мінімум трьома варіантами в межах чинного законодавства, як це можна зробити. Але в цьому відео будемо говорити і не тільки про це, тому залишайтесь, буде цікаво і буде корисно. Подивіться це відео, а якщо ви будете вважати його корисним, підпишіться на канал, звісно, залишайтесь. Є в мене ще Telegram-канал, нагадую, хто не підписаний, в описі під цим відео, залишаю посилання. Там тезисно швидко, по суті, викладаю новини діючого законодавства, бо воно зараз змінюється дуже швидко. І огляди судової практики також ділюсь там порадами, кейсами. Дивіться, там якусь цікаву інформацію для себе знайдете і буде, думаю, вам корисно. І так, до головної теми цього відео. Да, на сьогоднішній день багато хто стикався, напевно, з цією червоною приміткою в Резерв Плюс. Вас розшукує ТЦК, ну і на сьогоднішній день вже є причини цього розшуку. Да, ТЦК в нас вказує, у зв'язку з чим воно вас розшукує. І зазначає, що ТЦК та СП вас розшукує для доставлення до приміщення ТЦК та СП та складання протоколу. Саме так записано в нас в постанові Кабміна 1482. Тобто самого по собі розшуку ТЦК його немає. Є от це звернення до органів поліції, які вас затримують, доставляють до ТЦК та СП, повинні скласти протокол щодо вас і вас відпустити. От і вся мета цього розшуку. Ну, ми сьогодні не про це, не про затримання, не про доставлення. Що робити? Да? От є в нас декілька сценаріїв, є декілька варіантів. Зараз про всі відомі мені сценарії, варіанти я розповім, тому що думаю, що дуже багато запитань надходить від вас і хочу, щоб ви це почули. Можливо, комусь це буде корисно. Перший варіант. Ви нічого не порушили, у вас все добре з військовим обліком, ви оновили, уточнили дані, все добре, все супер, може навіть маєте відсрочку. І у вас з'являється така примітка «Розшукує ТЦК та СП». Що це може бути? Це може бути якийсь взагалі баг Резерв Плюс. Ви всі пам'ятаєте, нещодавно були такі збої, я там знімав окреме відео, залишу тут посилання, кому цікаво, подивіться. І ще тоді Катерина Черногоренко в нас керувала цей проект Резерв Плюс, і от вона тоді надавала пояснення, що поки що не треба платити штрафи, бо це якийсь збій. Тобто це може бути просто збій. Якщо це не збій, якщо там дійсно якась є фіксація порушення щодо вас, то треба з'ясувати, що це за порушення і чи взагалі ви є порушником, да, в цьому аспекті. Тому що Могла бути повістка, наприклад, вас там не було вдома, або поштар не доніс цю повістку, вона повернулася на ТЦК та СП, і ви вже є порушником. І начебто всі праві, і ви праві, і ТЦК та СП праві, і поштар правий, всі праві, але є порушення, якого не повинно було бути, тому що ви по факту то не є порушником, ви нічого не знали про цю повістку. На сьогоднішній день таке порушення можна виправити через суд. Да? Тобто, якщо ви не згодні з ним, ви можете оскаржити це шлях номер один. Якщо ви не погоджуєтесь з будь-яким порушенням, яке зафіксувала ТЦК та СП, ви можете його оскаржити через суд. Підстави для оскарження – це вже такі, знаєте, нюанси і делікатні моменти. Да? Там, їх багато, вони різні, і судова практика на сьогоднішній день також різноманітна. Є і на користь людей, є і не на користь людей. Ну, вона така, знаєте, нестабільна на сьогоднішній день. Хотілося б зазначити, що от більше рішень на користь людей, але не можу статистично це сказати, тому що от мені, як людині, яка постійно її аналізує, стикається з цим, попадається різна судова практика. Колись там і кажуть, що людина винувата, колись кажуть, що людина не винувата, бо нічого не знала про це. Але судовий розгляд цих питань, він є, можете ним користуватися. Якщо ви не погоджуєтесь з цим порушенням, ви можете це питання оскаржити. Знову ж таки, наразі є судова практика, яка наразі працює щодо наступного. Сама по собі примітка розшукує ТЦК, і оцей от розшук, вона не повинна бути взагалі в реєстрі, поки що до вас не складено протокол або постанову. Є і така судова практика. Тобто саме цей факт ви можете оскаржити незалежно від предметності порушення. Варіант номер два. Варіант номер два, ви звертаєтесь з заявою до ТЦК та СП і просите зняти цю примітку і зазначаєте те, що я тільки що сказав, тобто, що на сьогоднішній день діючим законодавством не передбачено наявності такої примітки в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Цей реєстр, ведення цього реєстру, воно врегульовано окремим законом. Цим законом передбачені окремі позиції, які можуть бути в реєстрі. Да? І от в цьому реєстрі може бути інформація щодо порушення, да? Щодо номеру протоколу, щодо постанови, щодо притягнення вас до відповідальності. Але такої інформації, як розшукує ТЦК та СП, її там бути не може. Є також судова практика з цього приводу, як я і сказав, тому можна подавати заяву таку і просити зняти цю примітку і, звісно, відкликати всі ці там моменти, тобто зняти все це і прибрати з реєстру. Є третій варіант, да, там третій варіант, коли ви там розумієте, що ви дійсно там вчинили це порушення, згодні з ним, можна по ньому закрити це питання. Там є декілька шляхів. Перший, там найпростіший, це на сьогоднішній день в Резерв Плюс реалізували можливість сплати цих штрафів Через подання там в Резерв Плюс цієї заявки з погодженням штрафу, це стосується за неприбуття по повісткою. Ну, кажуть, що там додадуть вони і інші там штрафи, інші порушення, поки що немає. Але от на сьогоднішній день можна зробити таким чином, тобто подати цю заяву, але ви погоджуєтесь з цим порушенням. Одразу вас попереджаю, тобто це ви повинні знати. Ви погоджуєтесь, і там буде написано «я погоджуюсь», там і все таке інше. І можете сплатити 8,5 тисяч гривень і закрити це питання. Можна ще таким чином. Можна піти наступним чином, якщо ви не маєте Резерву Плюс або, ну, через Дію там сформували там цей електронний військово-обліковий документ і побачили в ньому, що там є порушення і хочете з ним погодитись. Ви можете написати таку заяву письмово і подати на адресу ТЦК, тобто направити її на адресу ТЦК. Це буде погодження з вашим порушенням, де ви будете просити розглянути справу в спрощеному режимі. Наразі після квітня 2025 року там внесено зміни до Кодексу про адмінправопорушення. На сьогоднішній день такий розгляд в спрощеному режимі передбачений без вашої участі, але якщо ви подасте заяву, ніяких заочних штрафів на сьогоднішній день немає. Звертаю одразу увагу, хто там що напише. Пишіть, до речі, свої думки. Хочу їх почути, почитати, дуже цікаво. І от ви пишете таке звернення, і ТЦК повинна на нього також щось відреагувати. Воно повинно вам що? Надіслати постанову, да? Тобто протокол не складається в даному випадку, вам надсилається постанова, в постанові надсилаються реквізити для сплати, і протягом 20 днів, як і в Резерв Плюс, ви можете сплатити 8,5 тисяч, не 17, а 8,5 тисяч, і питання повинно бути закрите. Ну, звісно, вам треба буде надіслати потім платіжні документи на адресу ТЦК та СП на підтвердження того, що ви сплатили, і попросити їх все ж таки закрити цю справу і прибрати розшук. Такі варіанти також працюють, але також не завжди. Тобто є варіантів багато, да, як закрити ці питання, як зняти цю примітку, як вирішити це питання. Багато залежить від того, чи погоджуєтесь ви з порушенням, багато залежить від того, який строк пройшов там від цього порушення. Є такі порушення, по яких строк притягнення до відповідальності минув. По ним також можна вирішити питання шляхом подання заяви до ТЦК та СП і зазначати, що на сьогоднішній день строк притягнення до відповідальності минув, і по цих порушеннях вже ви не можете бути притягнути до відповідальності. Є такі варіанти. Тобто їх декілька, все індивідуально. Да? Ми розглядаємо всі ці питання от на консультаціях з клієнтами, всі індивідуально, тому що у кожного клієнта свій запит, у кожного клієнта своя ситуація, і з урахуванням багато яких аспектів я надаю там безпосередньо консультацію індивідуально. Я не можу сказати, що ця загальна консультація, вона допоможе всім. Хтось для себе якусь інформацію звідси почув, хтось для себе цю інформацію там буде використовувати. Але в кожному окремому випадку треба там подумати, да, перед тим, як приймати будь-яке рішення, треба подумати, продумати, да, там, проконсультуватись, можливо, і почути, які можуть бути наслідки. Всі інструменти, які мені відомі на сьогоднішній день, я всіма поділився, да, які я застосовую і які більш-менш ще працюють в цьому аспекті. Якщо ви знаєте якісь інші, звісно, напишіть, також буду вдячний, також колеги мене дивляться, тому напишіть, буде цікаво моїм підписникам, прямо от в описі під цим відео, там в коментарях напишіть. По цій темі в мене все. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також цікаві і я впевнений, що будуть вам корисні. Залишайтесь, звісно, моїм підписникам, підписуйтесь, діліться цими корисними відео. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.